Бахамар, острів Тенерифе. Значить, що тут є? Коротко, по-свійськи, як то кажуть, басейни для діток, басейни для дорослих, вихід в океан. Тут, я так думаю, що заборонено купатися, тому що тут багато камнів і вони гострі, плюс тут хвилі. Далі йдемо на цю сторону. Тут займаються серфінгісти. Тут також можна займатися серфінгом. Взимку так взагалі це виглядає неперевершено зараз. Ось тут сидить декілька серфінгістів, чекають на хвилю. Тобто тут можна займатися як серфінгом, так і діткам плавати у басейні, так і дорослим. Є різна глибина і різна довжина басейнів. Неперевершено гарне місце. Єдиний мінус — це в сонячну погоду, коли сонечко світить, немає де сховатися. Там ось люди, до прикладу, переносять такі парасолі переносні із грузами, але це все таки складно. Це місцеві сюди так ходять. Ну ось так. Оренда квартир, до речі, тут дешевша, ніж на півдні. Майте на увазі. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.